Пане Володимире, остання новина, якою з нами поділилася New York Times, в яку все одно я читаю, читаю, дивлюсь, дивлюсь, і дуже слабо віриться, але ну написаному, та, як то кажуть, вірити. Подейкують про те, що нібито в Сполучених Штатах Америки дійсно вже визначилися із питанням передачі нам томагавків. Пишуть, Україна отримає томагавки, Пентагон вже має готові плани передачі ракет. Я так зайду трошки на поле російської пропаганди, яка завжди каже: ой, ви що, це буде означати як ніколи втягнення Росії в цю війну. Чи можемо ми сказати, що, ну, значить, американці, вони справді зважили всі за і проти, і ось воно готове рішення?
Ви знаєте, європейські лідери фейсбучну дипломатію не граються, і коли вони планують постачання якихось озброєнь, вони просто це роблять, а потім оголошують.
Так.
Навіщо оголошують? Ну, зараз так сталося. Якщо подивитися на нашого ворога, то він не кричить на кожному розі, а я ось Україну бомблю корейськими бомбами, обстрілюю корейськими гарматами, запускаю по Україні іранські шахеди. Вони просто роблять свою чорну роботу. Навіщо з нашої сторони так робиться? Ну, навіть гадати не хочу. З іншої сторони, що, власне кажучи, в Америці відбувається, ну, така ось просто характеристика Трампа, це show-off, це показуха. Тут питання не в цьому, от, власне кажучи, про томагавки. Поспілкувавшись з експертами, я переконаний, що і на превеликий жаль, у москалів ці експерти є, вони розуміють, що таке томагавки. І у мене є, власне кажучи, припущення, яке я сформулював не так нещодавно в трьох запитаннях. Перше, томагавки насправді гарні ракети. Чудові, вони виконують свою функцію. Друге, томагавки розроблялися для того, щоб запускатися, і це кажуть експерти, про це експерти знають. Тут просто я практично цитую експертів і, власне кажучи, у зв'язку з чим у мене запитання, чому ми не в НАТО. Вони розроблялися для того, щоб запускатися з засобів флоту, з води. Флоту в Україні немає. Свого часу американці спробували розробити системи інші, ніж кораблі, ракетоносці, ну, не вийшло в них. Потім вони спробували розробити якісь наземні платформи, їх там штук 5, кажуть експерти, чи щось там таке. Випустили і все. І от ці платформи вони не продають, не передають нікому ні за які гроші всього світу, навіть партнерам по НАТО або за межами НАТО.
З авіаційних платформ їх запускати неможливо. У зв'язку з цим, власне кажучи, в мене запитання, а ми з чого їх плануємо запускати, власне кажучи? Або придумали якийсь фантастичний засіб, з якого можна це робити, або нам передадуть морські ракетоносці, або експерти годують президентів у США та України неправдивою інформацією, або щось інше. І тут, власне кажучи, буквально сьогодні чи вчора в цьому контексті не те, що проговорилася, а так от зробила таку ремарку наша нинішня послання в Сполучених Штатах, а до цього віце-прем'єрка з питань європейської атлантичної інтеграції, вона сказала, що не процитує, але приблизно таке, що ну неважливо їх запускати, головне, щоб мати їх у себе і, власне кажучи, це як засіб стримування. Це, власне кажучи, те, що я думаю про томагавки після спілкування з експертом.
Так, раніше пан Володимире говорили, що а що б було, та, якби, наприклад, у нас були ці ракети до повномасштабної війни, напав Путін чи не напав, мені все одно здається, що його нічого раціонального не стримує, навіть удари у відповідь. Але у той же час я б глобально хотіла вас запитати про, ну, напевно, певною мірою зміну підходу американців. З одного боку, це говорить про Дональда Трампа, але будьмо готові, що один сезон закінчиться і в нього буде інший настрій. Але сьогодні в рамках формату «Рамштайн» чи засідання «Рамштайну» ми побачили очільника Пентагону, міністра війни Піта Хегсета. При тому, що він абсолютно відверто говорив, що американці не зацікавлені в цьому форматі, він його ігнорував, а ми засмучували, що американці не підтримували той формат, який самі створили за попередньої адміністрації. Ну і сьогодні він у всій красі з'являється, зустрічається із, звісно, Марком Рютте і не тільки. І його присутність – це ж теж певною мірою сигнал. І він говорить про те, що американці сподіваються, що європейці будуть більше купляти для України озброєння. Чи це теж певною мірою має нам вказати, що дипломатія померла, що говорили з росіянами, нічого не досягли, може і справді все ж таки спробувати більшою кількістю озброєння бити?
Дипломатія не померла, це обов'язковий елемент міжнародних відносин, і з цього починається, по суті, цим закінчується. Спочатку йде діалог, якщо іншими способами неможливо, способами діалогу, тоді переходять до більш радикальних засобів. І той же Хегсет сьогодні сказав, що тут дуже цікаву фразу, він декілька разів її повторив, що це перемога через силу. От це, при тому, що він декілька разів, у нього було це написано в тезах, і на самому початку, і на самому кінці. Власне кажучи, він і генеральний секретар НАТО в один голос наголошували, що країни-члени НАТО, європейські, вони закуповують, Сполучені Штати постачають ці озброєння. І при тому, що наголошували, ну, тут в мене дуже багато запитань у цьому контексті, і, скажімо так, суму про те, що і це в документах, і в виступах, і як на Північно-Атлантичній Раді, ну, про те, принаймні те, що оприлюднено. Сьогодні декілька було засідань. Засідання Північно-Атлантичної Ради на рівні міністрів оборони країн-членів НАТО, це контактна група по Україні, так званий «Рамштайн», це і засідання оцього нового формату PURL, а це, власне кажучи, PURL – це інструмент фінансування рішень, ухвалених на Рамштайні. А також засідання Ради Україна-НАТО, інформація не оприлюднена, журналісти навіть на відкриття не були туди допущені, чудово, нарешті. І ось всюди така теза проходила, яка в мене продовжує викликати сум: допомогти Україні захищати себе. Тобто, з однієї сторони, в одних меседжах це безпека України нерозривна, чи безпека євроатлантичного простору нерозривно зв'язана з безпекою України. Водночас оці всі меседжі політичні, вони свідчать про, на мою думку, страх НАТО в будь-якому форматі зартикулювати, аби Росія не звинуватила, що НАТО втягується в пряме протистояння з Росією. Бо допомогти Україні захищати себе. Не нашу безпеку, не Європу, не європейський континент, не євроатлантичну безпеку. Захищати себе. Водночас це та реальність, яку ми маємо. Без цієї допомоги, без цього сприяння ми не зможемо продовжити цю боротьбу, і для нас це виживання так, в першу чергу, наше. Тому просто ми це сприймаємо, водночас враховуємо. І те, що міністр оборони США з'явився, міністр війни, тепер він навіть наголосив на цьому тут. Доброго дня, міністр оборони, ну і я міністр війни. Хоча, в принципі, міністр безпеки звучало б набагато крутіше, бо поле більше, але вони ще вчаться. Реелтори поки що американські вчаться грати в міжнародні відносини. Власне кажучи, це тоді, коли до них, перепрошую, дійшло, що якщо ти не присутній за цим столом, то за тебе хтось щось зробить і скаже. Нарешті вони ухвалили рішення, що все-таки вони мають бути тут присутні. І вони були присутні. Це дуже гарний крок, це дуже правильний крок. Це означає все-таки, що вони продовжують вчитися, і тут величезна заслуга наших європейських партнерів, союзників по НАТО в цьому. Те, що ситуація така склалася яка викликає інколи подив у тих, хто дещо не розбирається в ситуації, в схемі структурі. Саме яка, що європейці купують американське озброєння для нас. Справа в тім, що європейці купують американське озброєння те і в тій кількості для України, які європейці не спроможні виробити в такій кількості і такої номенклатури. І от до того часу, так як Сполучені Штати, от до того часу, поки це буде, так і буде продовжуватися. Це дуже чудово, це дуже добре, що так відбувається. Водночас, наприклад, я хотів би побачити серед цього всього те озброєння, ті засоби, які використовувалися, які готувалися, будувалися, зберігаються на величезних складах по всіх Сполучених Штатах на консервації в контексті наслідків Другої світової війни. То величезна купа танків, там Абрамсів тисячі, там величезна купа інших засобів, які через 10 років, через навіть, можливо, скоріше, вони вже не будуть потрібні. Тому що безпілотні системи розвиваються настільки стрімко, починаючи з маленького FPV-дрона, коли це було в 22-му році наприкінці, і зараз це вже все більше і ефективніше і авіаційні, і наземні комплекси, і морські, що от ті всі величезні запаси, багатомільярдні, вони перетворюються в мотлох і металобрухт, нікому не потрібне, або його треба буде перероблювати. І якщо ті ж самі Сполучені Штати, ну тих же самих там 1000 Абрамсів нам кинули, то ну навіть би у росіян не вистачило засобів для того, щоб їх колошматити дронами, ну і тим більше Абрамс танк надійний, це не те, що радянський Т-72, якого можна спалити трьома дронами.
Пане Володимире, наостанок я дуже коротко вас хочу запитати. Ви сказали, що для європейців вкрай важливо сказати, що вони допомагають українцям. Та ми не воюємо, НАТО не воює, тут немає, не дай Боже провокувати Росію. Але у росіян більше нічого не лишилося, нема сходинок для того, щоб підійматися по ескалації. Томагавки для нас – це розвиток, в нас такого ще не було. І все одно їм доведеться, ну, або якось відповідати, або щось діяти. І мені в голову приходить тільки одна ідея – це продовження дронових, а можливо і не тільки атак по Європі. Мститися будуть вже не тільки нам, ну бо нам мстяться кожен день обстрілами. Мститися будуть європейцям. А що тоді європейці будуть робити, якщо, ну, це не їхня війна?
Знаєте, як би жахливо це не звучало, оці ось зальоти і дронів, і літаків російських на... Це не зальоти, це, в принципі, провокації, це розвідка бою на території країн НАТО зіграло дуже позитивну для нас роль, оскільки європейські партнери, по НАТО.
Звісно.
Зрозуміли, наскільки це реальна, велика, дешева, але страшна загроза. І вони своїми очами переконалися. Як би той же самий генеральний секретар НАТО сьогодні, ну, практично на кожному підході до преси розповідав, як вони ефективно, фантастично відбили цю ось атаку дронів. І ну, над ним багато журналістів, на превеликий жаль, або не на превеликий жаль, посміялися, що ну, ми просто от надзвичайно ефективно ми це зробили, ми настільки сильні, що ми не будемо все це збивати, ми ніжно випроводимо ці літаки і ці дрони за нашу територію. На що естонський депутат, це було, до речі, у Любляні, це не сьогодні було, а у Любляні на засіданні парламентської асамблеї НАТО, він на нього запитав: ну уявіть, а якщо от в Нарву приїде російський танк, скаже, ми тут екіпажем Макдональдс приїхали, ви теж запропонуєте його ніжно випроводити? Або підрозділ російський зайде і скаже, ми тут скупитися приїхали в Лідл. Така ж ситуація, ну, Рютте викручувався як вуж, водночас йому це все складніше і складніше робити. Водночас позиція наразі така. Хочу привернути увагу, що це не особиста позиція Рютте. Він є голосом Північно-Атлантичного альянсу, він озвучує узгоджену позицію країн-членів НАТО, ту позицію, яку формують постійні представники на рівні послів у штаб-квартирі НАТО, або, як от сьогодні, наприклад, міністр оборони ухвалили таке рішення, після цього після засідання міністра Північно-Атлантичної ради на рівні міністра оборони відбулося засідання Рамштайну, а також формату ПРЛ, це, власне кажучи, це те, що йому доручають і в якому форматі доручають йому саме які меседжі. Він є інструментом, він є голосом, він не є очільником, він не ухвалює рішення, він їх комунікує.
Угу. Почула вас, пане Володимире. Ну, подивимося, що буде далі. Найближчим часом, здається, мають бути і хороші новини, і проривні, і якась істерія за поребриком у тому числі.